Вітаю вас, діти! Чи любите ви подорожувати? Я теж просто обожнюю мандрівки, тому і запрошую вас мандрувати математичною країною знань разом.
Сьогодні на нас з вами чекає знайомство з лісовими друзями, зайчиком та їжачком. Вирушаймо хутчіш. А ось і їжачок. Давайте допоможемо йому пройти по доріжці, використовуючи слова підказки. Ліворуч, праворуч, вгору, вниз. Запам'ятали? Ліворуч, праворуч, вгору і вниз. Куди слід крокувати їжачку? Ліворуч. А далі? Ще крок ліворуч. А потім? Так, ліворуч. Їжачок зробив три кроки ліворуч. Куди далі веде доріжка? Їжачку слід зробити крок вгору. І ще один крок вгору. Чудово! Розгляньте галявину і скажіть, що чи хто розташований ліворуч від їжачка? Так, ліворуч від нього бджілка і равлик. А праворуч? Праворуч пташка і гриб. Неймовірно! Погляньте, які чарівні будиночки. Діти, а ви здогадалися, хто в них мешкає? Вірно, наші лісові друзі. А ось і вони. Зайчик і їжачок вирішили збудувати навколо своїх будиночків паркани, і їм потрібна наша допомога. Чи однакової висоти паркани? Ні, паркани різної висоти. У кого паркан вищий? У їжачка паркан вищий. У кого паркан нижчий? Так, нижчий паркан у зайчика. Дошки якої довжини знадобляться зайчику? Коротші. А їжачку? Вірно, довші. Давайте розглянемо дошки, які ми використаємо для будівництва паркану. Чи однакової вони довжини? Для того, щоб порівняти їх довжину, нам необхідно прикласти їх одна до одної, так, щоб краї з одного боку збігалися, і порівняти. Де розташована коротша дошка? Ліворуч, а довша праворуч. З коротших дошок будемо будувати нижчий паркан для зайчика, а з довших високий для їжачка.
Визначайте і називайте, дошка коротка чи довга. Коротка дошка. Довга дошка. Ще довга дошка. І коротка дошка. Паркани готові. Лісові друзі вдячні нам за допомогу. Зайчик чекає в гості їжачка. Допоможемо йому накрити стіл. Для цього виберемо в шафі тарілки трикутної форми. Розгляньмо шафу з посудом ближче. Подивіться на тарілки та визначте, які з них трикутної форми. Перевірте, чи так ви визначили? Якої форми тарілки ми з вами взяли у шафі? Так, трикутної. А посуд якої форми лишився в шафі? Вірно, круглої. Давайте пригадаємо, що ми з вами вже знаємо про ці фігури. Трикутник – це геометрична фігура, яка має три сторони, три вершини і три кути. А намалювати ми її можемо, поставивши на папері три крапки та з'єднавши їх прямими лініями. Круг – це геометрична фігура, яка зовсім не має кутів і має лише одну сторону. Намалюйте круг пальчиком у повітрі. Їжачок завітав до зайчика на гостину і приніс з собою печиво. А зайчик купив до чаю цукерки. Чи однакова кількість печива і цукерок? Як ми можемо це дізнатися?
Вірно, порахувати. Давайте спочатку порахуємо печиво. Одне печиво, два, три, чотири. Разом чотири печива. А тепер порахуємо цукерки. Одна цукерка, дві, три, чотири, п'ять. Разом п'ять цукерок. Чого більше? Печива чи цукерок? Так, цукерок більше, тому що 5 більше, ніж 4. А як ще ми могли б порівняти кількість цукерок і печива? Так, можна викласти цукерки під печивом, так і вчинимо. З якої сторони будемо викладати? Так, зліво направо. Одна цукерка, дві, три, чотири, п'ять цукерок. Чи під кожним печивом є цукерка? Чого менше? Так, печива менше. Як зробити, щоб печива і цукерок стало порівну? Можна забрати одну цукерку або додати одне печиво. Додамо печиво. По скільки тепер печива і цукерок? Їх порівну. На лісових друзів їжачка і зайчика чекає смачне чаювання, а на нас з вами цікаві і пізнавальні подорожі математичною країною, які ми продовжимо на наступних заняттях. До побачення!